Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року. Сьогодні черговий тижневик. Пройшов майже місяць, як ми спостерігаємо розвиток хостаріїв. Є суттєві зрушення в рості хост. Деякі вже досягли майже сімдесят відсотків свого максимального росту. Але є і хости, які ще тільки зрушили. Ну от подивимося, різкий бізнес. Дуже поки погано. Ну, хенкі-пенкі теж не дуже. Тут от ще є хоста Snake Eyes. Теж тільки-тільки. Зато орнітогалом добре квітує. Ось Фінлайн, Джун. Вони майже сто відсотків вже мають свого розміру. Дивимося панорамно, як виглядає хостарій Райський сад. Он ця хоста Мунспліт теж заповільно виходила навесні, але вже досягла отакого росту. Ось бачите, це халцеон, він вже майже сто відсотків виріс, але бачите, які на ньому плями від дождю. Чи Сахара пісок, чи китайська глина, не знаю. Оце поприбивало листя Ліпсик Блонд. Це Over the Wave. Flemish Beauty, Yellow Splash Rim, Tujo Flame, Еротика, Луна Мос, Атлантис, Нептун, Сорбет, Lakeside Spruce Госе, Curly Fries. Оце Totally Twisted.
А це Paradise Island, Сорбет, це October, Lakeside Paisley Print, Paisley Border. То той неділі, коли проводимо зйомку, ці дві хосточки ще тільки були в носиках. Це Raspberry Sundae. А це по краю йдуть Ghost Spirit. Demon Green. І так, по кордону Golden Tiara. От так переходимо до хостаріїв. Вау! Тут хости піднялись трохи менше, ніж хостарія Райський сад. Все ж вік відбувається. Молоденькі ще і поки ще не наросли. Оце от First Blush, Blush and Blue, Brave Attempt, это Grand Mercury, Hans, Bridal Falls, Амалія. Ну, Амалія просто гарнюня. Це Guardian Angel, Star Gate, Lakeside Prophecy Fulfilled. Охлала, поки листя молоденьке, ще не кругле. Сімплі Шарон поки що дуже-дуже маленька. Це Джек Беррі. І The King завершує. Переходимо до хостарію екзотичний. Там подалі хоста Вікторі. Поряд з нею хоста Емпрес Ву, Чантиклеа. Це голуба красуня Ханджас Ей А там крайня Амброзія. А це хоста Confused Angel. Sea Sunrise. The Sweetest the Sin.
Черебері. Щось поприбивало листячка. Це Мерлін Монро, а це Шерон Стоун. Ну, вже трошечки на листя видно полоси різнокольорові. Булфрог Гелаксі потроху набирає гарний окрас. Ну, а поряд Міс Кріста. Такі дуже-дуже гарні стебла в неї. Це хоста Тайдвотер. І сама дальня, вчора тільки висадив Siberian Tiger. Отака вона зараз. Будемо за нею спостерігати та й за всім хостарієм разом. На цьому цей тижневик завершую. Тепер панорамно звідсіля показую хостарій Райський сад. Ось бачите, який він вже гарний. Але ще трохи води, трохи часу, і він ще більше підніметься в рості. На цьому завершую. І до зустрічі через тиждень. Післямова. Не забувайте, натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщено про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.